Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Tanksport. Мене звати Василь Танкевич, я спортивний журналіст. І сьогоднішнім моїм співрозмовником буде легендарний український боксер, олімпійський віце-чемпіон, чемпіон світу серед боксерів-професіоналів, президент Асоціації боксу України Андрій Котельник. Андрію, вітаю.
Да, доброго дня.
Сьогодні незвичне інтерв'ю. Ти будеш відповідати на питання підписників Tanksport. Але перед тим, як поставити ці 14 питань, які вони задали, я хочу від себе запитати кілька питань. Отже, перше, днями Володимир Кличко написав в себе в соцмережі, що відмовляється балотуватися на президента World Boxing. Пояснив це тим, що в Геннадія Головкіна начебто, ну це як ЗМІ подають, в Геннадія Головкіна начебто є підтримка Міжнародного олімпійського комітету і, відповідно, нема сенсу йому зараз балотуватися. Можливо, ти володієш якоюсь детальнішою інформацією по цій історії і можеш поділитися.
Я якось, можна так сказати, інформацію володію, але це ж якби Володіне рішення. Наскільки мені відомо, що там не так багато було часу на те, щоб подати свої документи для того, щоб ти прийняв участь як президент на посаду президента Всесвітньої боксерської організації, тому недостатньо часу було у Володимира, наскільки мені відомо. Там 3 дні давали на те, щоб подати заявку на участь.
Угу.
І, ну, це не знаю, чи то достовірна інформація, ну, от у мене така є інформація, і просто то нереально було за 3 дні надати ту всю інформацію і зібрати ті всі відповідні документи. Наскільки мені відомо. Ну, але якщо у Геннадія є підтримка Всесвітнього олімпійського комітету, Міжнародного олімпійського комітету, то я думаю, що Володимиру видніше, тому що він там ближче спілкується з керівництвом World Boxing, тому така ситуація, наскільки мені відомо.
От в боксерській українській спільноті є таке побоювання, що Геннадій Головкін, який зараз є головним фаворитом на цю посаду, і він може проводити в разі обрання, скажімо так, проросійську політику, можливо, спробувати навіть допустити росіян, білорусів до участі в змаганнях під егідою World Boxing. Ти добре знаєш Геннадія, ти раніше виступав з ним за один клуб німецький Universum Box Promotion.
Як вважаєш, чи мають підстави такі побоювання у відношенні щодо Головкіна?
Ну, я, знаєте, я можу сказати, я Геннадія знаю тоді, коли ми разом виступали, нічого поганого не можу сказати, але так кажуть, не знаю, чи то так. Ну, коли я з ним зустрічався на Олімпійських іграх, я такого не відчував, що Геннадій Головкін до того, як був боксером, це одна людина, і після боксу це інша людина. В нашому житті може траплятися будь-які ситуації, чи допустять білорусів, чи росіян. Ну, їх потрошки сюди так допускають, розумієте? І тому там зараз якусь оцінку давати Геннадію я не готовий, тому що, перше, я його знаю як порядну і скромну людину. Ну, по крайній мірі, він, коли ми в одному клубі виступали, у мене таке враження залишилось про нього. Що буде зараз, мені важко щось коментувати і давати якийсь коментар стосовно того. Поживемо, побачимо, ага, як це все буде. Але, як показує час, бачите, потрохи всюди вони прориваються. І тому, незважаючи на те, що в Україні війна, що вони вбивають мирних людей, але все це, як на мою точку зору, це все політика і бізнес.
Ну і до наших справ. Більше тижня тому в Києві відбулася зустріч ініціативної групи Федерації боксу України, де зібрались керівники низки боксерських регіональних федерацій. І там на цій зустрічі була прийнята вимога до ФБУ організувати позачергову конференцію Федерації боксу України, ну там з певними вимогами, вони є в інтернеті. Чи є вже з того часу якась реакція керівництва федерації на цю заяву?
А вони ж будуть за ту федерацію триматися як за останні шанси, розумієте? Привласнили громадську організацію, там є частина федерації, які як полонені, знаєте, у них ніхто не питається. Їм сказали туди біжати, вони туди і біжать. У них ні позиції, ні точки зору, ні якоїсь бачення розвитку того всього немає. Тому коментар стосовно того, ясно, що вони вже там, як ми тільки зібралися, ініціативна група, вони вже зразу почали комбінувати, що вони будуть робити, то що вони знають, що частично ті, хто їх підтримували, зараз вже їх не підтримують. Тому вони вже, наскільки я знаю, там в Мукачево десь вони онлайн проводили своє засідання нелегітимне, і вони будуть вже звітну виборчу конференцію, наскільки мені відомо, проводити в Мукачево. Ну про що ми говоримо?
Зараз ще військових туди приведуть і ще когось, блокпости можуть поставити. Ну, це,
Одним словом, зараз більше питань, ніж відповідей.
ну, знаєте, що тут коментувати? Ну, їхні дії говорять про них самих. Ну, от і все. Вони якісь ті понаводять. Ну, ви розумієте, що сьогодні вони в ручному режимі ті федерації, які їм не підкорюються, вони їх викидають з переліку федерацій, тобто з Міністерства юстиції вже така, як Івано-Франківська область, вони її викинули. Тобто вони на текущий момент не мають права голосу, їх немає. Зато Дніпрорудну, яке окуповане, вони туди внесли. І таких, і Донецьк, і Луганськ. То не то, що я там насміхаюся, ну, вони теж мають право на місце, але хай покажуть, де ті федерації, де ті спортсмени, де ті тренера, чи вони забезпечили тим біженцям ті умови, тим спортсменам, керівникам. У них папери і печатка, все, у них більше нічого немає. Ті федерації, які будуть за них голосувати. Тому, то знаєте, що мені коментувати? Їхні дії говорять про них самих. Тому
Зрозуміло.
показуха. Час все розставить на свої місця.
Перейдемо тоді до запитання підписників Tanksport. Я буду задавати їх в хронологічному порядку, тобто в тому, в якому підписники ставили ці питання свої. Отже, перше питання. Чи змінив би ви щось у своїй підготовці або стилі бою, якби могли повернутися в минуле?
А ні, для чого, якщо все вдавалося. Все, може, не так, як би хотілося, але результат то ж був. Ясно, що щось можна було, знаєте, коли аналізуєш там так, кар'єру, частково можу так сказати, тому що все так тяжко проаналізувати, що колись добре робив, що неправильно. То в загальному, знаєте, якщо є результат, то для чого щось міняти? Як казали про братів Кличко, що вони там однорукі, що в них немає запасу арсенал дій, чи ще щось, я кажу, ну якщо цього вистачає для того, щоб вигравати і ставати чемпіоном, то для чого щось міняти?
Угу.
Ну, так само і в мене. Ну, там, де не вдавалося вигравати, де засуджували, ну, що, набирався сил, терпіння, і оце мотивувало мене в першу чергу собі довести і тим всім, хто не вірив в мене. От і все.
Друге питання від Андрія Сагаша. Чи задоволені на сьогодні ви рівнем своєї академії, чи є вже в цій академії на даний момент нові котельники?
Ну, нових котельників поки що немає, але ми працюємо над тим. Частково задоволений. Ну, розумієте, наша мета в першу чергу це допомагати перспективним боксерам і також допомагати малим боксерам самореалізовуватися. Частково щось вдається, щось не вдається, але ж розумієте, що бокс і спорт взагалі в світі прогресує, і щоб там, ну, стати чемпіоном Європи, світу чи там учасником Олімпійських ігор, треба зранку до ночі в залі працювати і чемпіонат України вигравати, можна так сказати, одною рукою. Тоді в тебе є, можливо, та шанс появиться завоювати там медаль на світі, на Європі чи там бути учасником Олімпійських ігор. Ми над цим працюємо і, слава Богу, де в кого виходить це, де в кого не виходить, але у нас по різних вікових групах є чемпіони України, там учасники чемпіонатів світу, Європи серед різних вікових груп. Працюємо і над дорослими боксерами. Надіюся, що колись це станеться. Поки що ми розвиваємося.
Третє питання. Балон чи Бальон, підписник. Яку роль відігравав тренер у вашій кар'єрі? Ну, не знаю, про якого тренера мова, можливо, ти згадаєш всіх основних своїх тренерів і які в них ролі були.
Знаєте, кожен тренер по-своєму відігравав свою роль, не хочу там зараз багато що говорити, але основну роль це Дмитро Дмитрович Сосновський, завдяки кому я багато чого досягнув. Ну, це в любительському боксі, в професійному боксі це, звичайно, царство йому небесне, нещодавно пішов з цього життя Михайло Тім. Це людина, яка дійсно мені допомогла стати чемпіоном світу в професійному боксі. Тому Дмитрич, він був на етапі любительської, ну, він не то, що тренер, він більше, ніж батько даже був, який повірив, який допомагав і розвивав. А в моїй кар'єрі також мій перший тренер був Михайло Ташко, то коли я ще взагалі був дуже малим. Потім частково мене тренував якийсь етап Володимир Ткаченко. Ну і потім, коли по юніорам, то мене цілий рік, коли Дмитрич в дорослий бокс пройшов, то мене готував Сергій Барковський. Ну, але основним тренером, звичайно, був Дмитро Дмитрович Сосновський. Тобто я не хочу когось там ображати, але основним і головним тренером в моєму житті це був Сосновський, з яким я все пройшов, з яким я все досягнув в любительському боксі. І потім він мене передав вже, можна так сказати, готового боксера в професійний бокс.
Так, четверте питання.
Тому завдяки йому, можна так сказати, дякую Богу і долі, що в мене з ним були, і до сих пір в мене з ним стосунки не як спортсмен з тренером, а як син з батьком. Отак я його сприймаю, і такі стосунки в нас до сих пір. І незважаючи, що я другий етап своєї боксерської кар'єри 10 років тренувався під керівництвом іншого тренера, потім 3 роки я в Америці виступав, там мене інший тренер тренував. Стейсі Маккенлі, він також приймав участь в моїй кар'єрі. Він, правда, там до одного бою мене готував, але він мене багато чого там за тих півроку навчив, показав і розказав. Тому він також приймав участь, можна так сказати, в завершенні моєї кар'єри.
Так, і в дуже хорошому поєдинку, який ти провів проти Девона Олександра під його керівництвом.
Да, ну це один з найкращих моєї підготовки було, я був, можна так сказати, на завершенні кар'єри в найкращій своїй формі.
Четверте питання Вікторія. Вікторія, як ви ставитеся до того, що деякі боксери зараз більше медіазірки, ніж спортсмени, але заробляють у рази більше?
Ну, <laughs> 21 століття, зараз все стало комерційним. Ну, я і з одної сторони розумію спортсменів, то що шлях спортсмена, він такий довгий, і де платять, туди вони і біжать. Ну, я, знаєте, так навчений, що треба щось одне в житті робити. Тобто, якщо ти боксер, то ти боксер, якщо ти шоумен, то ти шоумен. Ну, тобто і там, і там, якоби, і там виграти, і тут заробити, це тяжко в житті. Але декому вдається це. Якщо б це припало на мене, я б, звичайно, десь був в одному місці. Тому що я знаю, що якщо я щось вмію, то я тільки там можу досягти результату. А ви розумієте, от зараз, навіть якщо взяти от любительський, професійний бокс, вони і не там, і не тут. Ну там нічого виграти не можуть, і в професійному боксі нічого не можуть виграти. Вони якоби, тобто я розумію, ті хлопці, не хочу їх якби осуджувати, тому що, ну, вони хочуть заробляти, жити зараз такий час, що якоби треба жити, в кожного з них там жінка є, дівчина. Тому, ну, але є то, що є. Я би так не робив, на жаль.
Так, п'яте питання Анастасія. Які реальні наслідки боксу для вашого здоров'я ви відчуваєте сьогодні?
Ну, слава Богу, поки що все норм. Таких якихось там наслідків катастрофічних немає. Все, слава Богу, нормально.
Так, шосте питання. Андрію, у вас було кілька дуже спірних боїв, зокрема із Сулейманом Беєм, де багато експертів і болівальників вважали, що саме ви заслужили перемогу. Як ви тоді сприймали подібні рішення суддів? Як особисту несправедливість чи як частину боксу, до якої просто потрібно бути готовим?
Ну, я це ділю на дві, то що з Сулейманом Баєм два рази зустрічався. Перший раз був спірний бій. Ну, такі, так, якби це було Франція, в нього вдома. Перемогу 2-1 віддали йому. Ну, це була перша моя поразка, було дуже, ну, тяжко, звичайно, десь півроку від того всієї історії відходив. Ну, то що, знаєте, ми привикли так, а вдома хтось боксує, то значить в нього є перевага. Але, ну, ми ж все ж таки боксували за офіційного претендента. Ну, ця історія вже, то вже, знаєте, це вже історія. Якщо перший бій якось, ну, було дуже важко, потім тяжко було підготуватися до інших поєдинків, ну, то що була перша поразка. І якась така вже недовіра була моїх промоутерів, то друга поразка, другий бій, де дали нічию, ну там, тобто в одну калітку бій, і якоби і віддали нічию, і де Сулейман Бає залишився чемпіоном. Ну, от тоді, звичайно, це було дуже важко це сприйняти, тому що реально забрали перемогу, де англійці півгодини не давали проводити наступний поєдинок, кричали, свистіли, то що англічани вони в тому плані вони справедливі, і, ну, той безпреділ, який там Френк Ворен зробив в тому поєдинку, ну, всі бачили, там в хорошому випадку 3 раунди можна було би нічийних віддати в тому поєдинку Сулейман Баї. Все, всі остальні раунди він програв в тому поєдинку.
Так, сьоме питання.
Але
Угу.
після того поєдинку ми написали протест і мене залишили офіційним претендентом на той титул,
Так, який він втратив.
який він в слідуючому поєдинку втратив.
Щоб не зустрічатись втретє з Андрієм Котельником.
Третій зі мною. <laughs> Ну і з третьої спроби я забрав те, що належить мені по праву.
Так, сьоме питання Юрій К. Багато хто каже, що після завершення боксу чемпіони втрачають сенс життя. Чи було у вас відчуття порожнечі після відходу зі спорту?
Ні. У мене, наоборот, бажання є жити, щось робити, розвиватися. Наоборот, я коли проводив свій останній поєдинок, я 5,5 місяців до того поєдинку готувався, 4 роки я не вдягав рукавиці, хоча форму підтримував, тренувався, ну, звичайно, не так, як це було колись. І я з таким натхненням чекав того поєдинку. Головне, що я прагнув того поєдинку, щоб в мене все вдалося і завершити свою боксерську професійну кар'єру на переможній ноті. Що мені вдалося, я себе, перше, дуже добре я підготувався, дуже добре почував, і в мене якоби багато чого виходило вже в такому віці, в 36 років. І коли я завершив, я навіть не жалів, що я це зробив, тому що пройшов час, коли це треба було зробити, тому що вічного нічого немає. Треба вчасно все в житті закінчувати. Я з задоволенням зараз продовжую розвивати бокс у місті, проводжу турніри, змагання і допомагаю перспективним боксерам, молодим хлопцям, щоб вони також добивалися своєї цілі і росли як боксери. Тому в мене, наоборот, прагнення жити, творити і розвиватися. Ну, я кажу конкретно за себе. В кожної людини це все індивідуально. Якщо це особисто мене стосується, то я наоборот. Я не жалію, що я закінчив боксерську кар'єру, і коли мені там пропонують, от якби тобі дали гроші, ти би вернувся, ні, я би не вернувся. Тому що я не клоун. В 50 років виходити щось комусь доводити. Я вже давним-давно все довів. Тому всі грошей не заробиш, а кажуть, якщо б мільйон дали, ну якби мільйон дали, то я кажу, би подумав, але ж мільйон ніхто не дає, тому про що думати.
Так, восьме питання Тават. Яка мотивація була у Андрія у найскладніші моменти його кар'єри? Що його підтримувало, надавало сили продовжувати тренуватися і виступати?
Життя мене спонукало виживати, боротися і доводити в першу чергу собі, а потім всім іншим, хто про мене там говорив, що я ніхто, що я нічого не досягну, нічого не виграю, що я слабий. От що мене спонукало і стимулювало в житті. Якщо б життя не заставило виживати, я би нічого не досягнув. Завдяки тому я вдячний долі, що я пройшов не такий простий шлях, що я завжди боровся і зараз борюся. І якщо мене по житті тяжко було, коли в мене нічого не було, і я був ніхто зламати, то зараз мене, повірте, також не надломлять і не зломлять. Вони мене просто роблять сильнішим, от і все. І життя мене спонукає розвиватися і робити хороші справи.
Дев'яте питання Євгеній Бережняк. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, для досягнення визначних результатів у сучасному боксі необхідна вища спортивна освіта чи, власне, самого боксерського інтелекту можна набути самостійним шляхом, спираючись на власний досвід?
Талант і працездатність. От що може допомогти. Але освіта – це вже таке, можна сказати, другорядне, але без неї теж нікуди. Паралельно треба також і мати освіту і частково навчатися, хоча це дуже важко, коли ти з зала не вилазиш. Але якщо ми кажемо про результат, то в першу чергу це талант і працездатність, а потім вже все наступне. Хоча освіта – це теж основа для кожної людини, для кожного спортсмена.
Так, 10-те питання, Макс. Чи були у вас якісь книги або фільми, пісні, які мотивували вас перед боєм? Якщо були, то які?
Ну, були різні пісні, як і всі підлітки слухав плеєр. Та я не буду зараз його озвучити, що це було. Ну, музика мотивувала, і взагалі я прочитав книжку колись про життя Майка Тайсона, це була моя стимуляція. А коли я став трошки вже дорослим, то в дитинстві куміром був у мене Майк Тайсон, а коли я вже став чуть доросліше, то у мене був Оскар де ла Хойя. Коли він виграв Олімпійські ігри, от після того моїм куміром був він в професійному боксі.
Угу. А
Коли я був в любителях.
щодо фільмів, можливо, якісь фільми?
Мій улюблений фільм «Гладіатор».
Так, 11-те питання, Сергій Кошеленко. А то було таке, що не витримав. Поїв за годинку до бою, а потім під час бою думаєш, хоч би в живіт не прилетіло, а то буде не тільки больно, а ще дуже некрасиво. Ну, таке з гумором питання.
Я взагалі за 5 годин до поєдинку харчувався, тобто у мене відрізок мав бути там між поєдинком і їдою мінімум 5 годин.
Угу.
Якщо навіть він був більше, то в мене були з собою банани.
Угу. Такого не було ж.
Тобто, а про те, що також я переїв і прийшов готуватися до поєдинку, такого, звичайно, в мене не було.
Угу. Угу. Тобто, коли твій бій, наприклад, відкладається, там затягується програма вечора, то ти тоді перекушував бананами. Коли чи...
Ну, таке, як було в мене таке в мене було в Каракасі, в Венесуелі, що я в 5:30 мав вийти на ринг, вийшов 12:30 ночі. В рукавицях сидів той весь час.
Угу.
Раз п'ять розминався.
І той час ти їв виключно банани, чи було ще щось?
Ні, я нічого не їв, але потім, коли вже почало затягувати, то там кожні 2 години там один чи півтора банана їв. Ну, тобто десь в загальному 3 банани з'їв. Тобто за цих 6 годин.
Угу. Так, 12-те питання, Ірина. Андрію, чи очікувати нам продовження книги «Чемпіон», і якби був знятий художній фільм на основі книги, кого з голлівудських акторів ви б хотіли бачити в головній ролі чемпіона?
<laughs> Не знаю. Не думав над цим. Так важко сказати.
Рассел Кроу, той, що в «Гладіаторі» грав, напевно.
Угу.
Ну, але він дуже багато <laughs> ваги набрав. Але він мені подобається як артист, і от і фільм той подобається. Хоча є дуже багато артистів, я думаю. І мені подобається той же Стетхем, але він більше там стріляє там і б'ється. І є інші артисти, чесно кажучи, не знаю. Це вже від режисера, напевно, залежить, а не від мене. Хто би це мав в тій ролі грати.
Так, 13-те питання, передостаннє. Зоряна Павлів, що для вас є найвищою планкою в спорті та особистому житті? Яке саме ваше досягнення?
В спорті?
Ну, яке найбільше досягнення у тебе в спорті і в особистому житті?
Так, в спорті, то, звичайно, срібна медаль і пояс чемпіона світу. А в житті маю три доньки і маю сина, якого я хотів. От це моє особисте досягнення. Три доньки і син. Надію, що буде чемпіоном. Це основне досягнення в особистому житті.
І останнє питання, пане Андрію, хто з великих боксерів був вашим кумиром? Ну, ти вже частково відповів, але ще дай відповідь. Нагадай цьому підписнику.
По сьогоднішній день це Оскар де ла Хойя. Хоча він вже не виступає, але манера його боїв і ведення бою мені симпатизувала і навіть копіював деколи в любителях його. І це єдиний боксер, з яким я не зустрівся, якого я би хотів ще десь в житті зустріти. Із тих боксерів, ну, які, ну, з Холіфілдом я зустрічався, ну, Доном Кінгом, то ясно, Флойд Мейвезер, Ларі Холмс, то, що вигравав Мухаммед Алі. Мухаммед Алі я мав можливість стояти біля нього. Такий був боксер Корі Спінкс, був ще абсолютний чемпіон світу.
Угу.
Ну, Костя Дзю, то ясно. Ну і багато інших боксерів. Так, той же Амір Хан, Маркос Майдана, з яким я боксував. Це люди, які в двох вагових категоріях були чемпіонами світу. Той же Сулейман Бає. Ну от, надію, що колись ще зустрінемося з Оскаром де ла Хойя. Ну і Майком Тайсоном.
Ну, Рікі Хаттон також.
З Майком Рікі Хеттон також, да, царство йому небесне, також пересікалися і в Києві, до речі. Я підійшов до нього, сказав, що я з ним хочу сфотографуватися. Він каже: ні, почекай, перше я з тобою сфотографуюся, я твої всі останні бої коментував. Це його слова були, Рікі Хеттона.
Угу.
Так, ну всі питання вичерпані. Дякую тобі, Андрію, за відверті щирі відповіді і успіхів тобі в подальшій промоутерській, менеджерській і іншій кар'єрі, які мають відношення до боксу. Дякую.
Дякую, дякую.
Угу.